Привітки всім! Сьогодні у нас 18 жовтня. Он, дивіться, яка цікава природа. І от такі гарні квіти вже розцвіли. Морозець такі морозники. Ой, така красота. Вже починає все жовтіти. І он, дивіться, там їх багато. Такі красавчики. Дивіться, які квіти. Оці гарні. Морозник такий морозець, чи як він називається. Весною одна природа була. От ці жовті квіточки вже теж перецвітали. І оці гарні почалися такі красунчики. Вон такий гарний. Що вам засніму у лісі, можливо, буде природа. Це така на полі гарна. Таке поле красиве. От з цієї сторони небо різнобарвне. І поле таке красиве. Все, всім гарного, чудового дня. Пока-пока. Вон качки літають. Полетіли красавчики. Сиділи на тому озері, вон там полетіли, ціла зграя. Отут вони плавали. На очі хвильки вон залишилися. Нас побачили, перелякалися. Цапля полетіла і вони. Зараз назад прилетять. Он вже назад летять, бачите? Вон зграйка летить назад. Вон вони, красунчики. Красуні, які гарні. Зараз знов прилетять на своє озеро. Політають. Отак от ціла зграйка полетіла. І знову зараз на озеро прилетять. Такі тут живуть качки. От сьогодні у нас яке 10 чи ні? Яке сьогодні у нас число? Жовтень, середина жовтня, 10 жовтня. І отакий гарний біланчик росте тут, бачите, який красунчик. Отакий в колекцію. Вже у нас тут є польський маслючок, отакий польський маслюк. І отакий гарний біланчик. Красавчик попався. Ой, який ще класний, де великий. Вон який білан красивий. Теж знайшовся. О, от. Ще один знайшовся красавчик. Ось такий гарний. Білан. Дивіться. О, який заховався, красивий.
Ой, навіть не відкопати. Ось така там у нього. Ой, засів глибоко в землі. Бачите, який? Ух ти, красавчик. Ой, який новенький, гарний грибок. Красота. Отак ідемо, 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 ідемо. І отакий красунчик, дивіться, який гарний красавчик. Подивимося зараз на нього ще. Ой. Ой, який він там довгий, дивіться, який великий. Ой, який гарний. Прям красунчик. Велика шляпка. Красавчик. О, далі дивіться, йдемо, йдемо, такі у такому гарному лісі, березовому, красивому. І отут такий розвалився біля папороті. Такий красунчик великий. От дивіться, який він великий. Ого. Бачите, на фоні листочка лежить там. І отам такий великий у нього стовбур. Така красотінь. Бачили ви чи ні? О, суперська красота. Ще один красунчик. Отак от уже у нас тут зібралося трошки. От. І ще отакі продовження. Продовження грибного серіалу осіннього. Така от красота. О, дивіться. Треба обрізати ніжку, щоб залишилося трошки грибної маси. Ще вам покажу такого зустріла короля. Он гарний такий мухоморчик тут є, але мухомори ми не збираємо. Така шляпа гарна. А тут отакий один красавчик. Такий в листочку, бачите, який? Але він, мабуть, староватий, бачите? Не знаю, навіть, мабуть, не буду. Да, він ще й червивий, не буду його брати. Але такий гарний. Така от красота. Тут грибочки, а тут ще один. Його, мабуть, братик. Подивимося. А він теж червивий, не будемо брати. Бачите, черву з'їли, хоча білий красивий. Ось такі грибки, будемо далі їх шукати. Ось такі собі сироїжки вони є. А ще такі. Це навіть не знаю. Хто знає, напишіть в коментах, що це за грибки. Такі красунчики, але вже старі червиві. Так, шукаємо, шукаємо грибочки. Отак от йдемо, йдемо. О, шукаємо разом з вами. О, дивіться, який гарненький. Сидить красавчик. Боровичок. О, гарний який.
Трошки червивуватий, да, попався? Але шапка ціла. О, такий у нас улов вже є. Дивіться, які красавчики. І тут ще один такий гарний. От він красавчик, дивіться, у нього ніжка гарна. Великий гриб. Красота. Ось такий у такому лісі березовому. Ой, який ще гарний, дивіться, який здоровезна шляпка. Отака красота, здоровий. Прям красота. І отака ніжка у нього. Отакий красунчик. В такому гарному лісі. Осінньому, жовтому, березовому. Отакі ще тут підберезовики є дві. Одна і друга. Отак от в березовому лісочку. Такому і мухоморчик красивий. Але мухомори ми не беремо. Ну, деякі їх продають в тіктоці. Пишіть в коментах, може хто знає, що з них толкового, з цих мухоморів. Але ми не беремо їх. Бабки візьмемо. Ой, які гарні, один красавчик. І он другий, його брательник. Вон, дивіться, які там. Такі біланчики. Молоденькі. Один гарнюнчик. І другий. Ой, який красунчик. Дивіться.